Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні день, коли хочеться зробити присвячення людям, за яких Господь особливо говорить. Бог каже, що ми маємо приймати і допомагати вдовам та сиротам. Сьогодні ця категорія людей в Україні дуже сильно збільшилась через те, що ми потрапляємо в ті чи інші речі через війну в Україні. І от хотілося, щоб наші церкви не просто приймали, не просто допомагали куском хліба. Хотілося, щоб це прийняття відбувалося, як написано в Діях, другий розділ. Мати спільне. Що таке мати спільне? Коли ми будемо роздумувати на цю тему, ми з вами побачимо, що спільне – це навіть служіння ділити разом. Тобто ці люди можуть нести лідерські позиції. І це мають бути не тільки, знаєте, щитані люди. От я за своє життя буквально знаю тільки одну сироту, яка несла і несе служіння по всій Україні. Може, є ще хтось, я не знаю. Може, я ще не зіткнулася з цими людьми, да? Але от їх мало. Я знаю, що вдови не несуть служіння, тому що їх постійно ставлять в позицію, що їй потрібна допомога, і таким чином церква закриває потолок її стремлень, її вмінь, взагалі того, щоб вона могла б зробити своїм даром. Да, є цей статус, але це не означає, що людина припиняє служити. Що саме цікаве, коли людина, будучи служителем, своїм чоловіком стала вдовою, то, звісно, статус не знімається, людина служить. Але коли приходить до церкви саме така людина, просто приходить, їй не дають розвиватися. І тільки деякі люди, такі пробівні, як я, як мені кажуть, войовничо налаштовані. Я не войовничо налаштована. Я людина, яка прагне виконати волю Божу. Це інша річ. І я не буду дивитися на те, що каже людина, я буду дивитися на те, що каже Бог. Якщо я знаю, що це через людину говорить Бог, повірте, я на 1000% зроблю так, як говориться. Але зачастую, аналізуючи, бачачи просто статистику наших церков, я бачу, що вдови, сироти, які приходять з світу, дуже рідко їм дають служити. Навіть якщо вони служать, вони довгий час, роками, роками, це мінімум по 10-15 років можуть не давати їм відповідальність. Саме людина вже робить цю діяльність, але вона не відповідає.
І от чому ми піднімаємо ці теми? Тому що сьогодні, через те, що ми дуже сильно хотіли відродження, ми маємо розуміти, що відродження відбувається і в церквах. Не може відбутися відродження тільки в країні, тобто настати тільки покаяння. А куди люди ці прийдуть? Вони прийдуть до наших церков, а церкви не готові. І от хочеться, щоб ми постійно думали і весь цей рік тримали в голові дії, другий розділ, останні вірші, мали все спільне. І це мається на увазі не тільки їжа, не тільки одяг, не тільки якесь там майно. Ні. Вони мали спільність в Духі Святому, в Дусі Святому. І це є вкрай важливо. Тому давайте ми будемо з вами розвиватися, стремитися. І от знаєте, нас слухають різні люди, різні люди по відповідальності в церквах. Хотілося, щоб ви брали до себе в команду простих, звичайних людей, які підтягнуться, які вивчать Слово Боже, як ви, які влюбляться, закохаються в служіння, в дари Божі, в місію, яку треба виконувати. Ви допоможете людям прийти на небеса, і може хтось навіть з цих людей буде керувати десятиграддям, як тут написано. Це ж круто, правда? Коли ви будете дотичними до великих речей. Для мене це щось дивовижне і неймовірне. Тож давайте будемо сильними духом для того, щоб зрощувати дійсно гідних послідовників Ісуса Христа. Боже, дякую тобі за цей ранок, за можливість бути тут і зараз. Дякую тобі за те, що ти благословляєш і піклуєшся про те, щоб ми, як церква, розвивалися, змінювалися і були дійсно гідними, щоб ми не перетворювалися на те, що коли Христос прийшов до Ізраїля, а Ізраїль нікого не приймав і Богом не ділився, замкнув його в собі. І я дякую, що ти вчиш нас так не робити, а навпаки розширювати Твоє царство, дійсно проповідувати, дійсно допомагати людям не просто вірувати в моменті, а йти довгим шляхом, тому що кожен з нас проживає, хтось 10 років, хтось 40 років, хоч 100 років, але ми проживаємо. І от хочеться, щоб цей період, поки ми живемо, ми дійсно проявляли справжню віру в тебе. Дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за твоє слово, дякую тобі за твою підтримку, за твою любов і твою милість, яка оновлюється кожного ранку. Дякую за те, що ми сьогодні прокинулись. Ми можемо сьогодні бути гідними послідовниками тебе. Амінь. Друзі, всім гарного дня!